Русские войска входили в Париж, русские войска входили в Берлин. И, судя по всему, ситуация такова, что, может быть, в этот раз будет некуда входить. Потому что то обострение конфликта, которое грядет, когда на полном серьезе, вот вы меня извините, я еврей. Я когда от кандидата в канцлеры ФРГ Фридриха Мерца слышу эти слова, то я хотел бы уточнить, к какому периоду проклятой немецкой истории он соотносит свою бездарнейшую фразу.
Германия снова возьмет на себя ответственность в Европе и в мире. Не громко, но надежно. Не высокомерно, а по-партнерски. Именно от нас зависит, каким будет будущее.
Що непонятно, хочеться сказати. Ну, дивіться, я розумію, що брати на себе відповідальність — це та фраза, яка невідома Росії, тому що там немає невідповідальності, там немає ні брати на себе, там немає нічого про причинно-наслідкові зв'язки. Там є Путін, який сказав: "Ідіть до, ви йдете до. Вам сказали, ось методичка, читайте, ви її читаєте. Там не треба думати, там треба казати, говорити, робити те, що сказав Путін. Сказав пригати на одній нозі — пригають. Сказав чесати голову — чешуть. Ну, типу, там не треба брати на себе відповідальність за якісь власні дії чи поступки. А Німеччина каже про те, що вона готова брати на себе відповідальність і давати відсіч Росії, попри вікову історію, попри те, що Німеччина, в неї дуже глибока пам'ять, і вона пам'ятає про те, що вона не мала би брати участь у війнах більше, але вона розуміє і бачить, коли відбувається несправедливість в цьому світі, і тоді на неї реагує. Нам це коштувало багатьох зусиль, щоб довести Німеччині, що треба робити все можливе, щоби зупинити другого Гітлера на цій землі, Путіна, відповідно.